А ось ми і маємо саму вулицю Селищну. Ось парканчик, вхід на територію до наших котеджів. Вхід закрита територія. За кодом заходимо. Набираємо код, заходимо. Є також брама, автоматичні ворота. Ось машинка виїжджає якраз звідти. І заходимо на територію. Завершується облаштування прибудинкової території. Територія викладена бруківочкою, автоматичні ворота. Є відеонагляд території. Є озеленення, от посаджені туйки, дівчатка поливають. І ось тут буде дитячий майданчик. Решта — це територія для паркінгу. Прибудинкова територія. Також кожен котедж має при собі гараж. Тобто гості мають місце, для па-, де паркуватися, а ви можете завести машинку в гараж. Зараз ми зайдемо в гараж, подивимося. Є п'ять таких котеджів. Один цей дальній, він вже проданий, всі решта є ще до продажу. Повністю підведено комунікації, центральне опалення, центральна каналізація, газ, ось ми бачимо, лічильник виведений. Тобто вам не потрібно ні за що турбуватися. Лише зайти і зробити ремонт на свій смак. Автоматичні ворота в гаражі. Ось ми зайдемо в перший котеджик, два поверхи. Заходимо. Є вихід з гаражу, ще один. Тут гардеробна може бути. Один санвузол перший. Тут на першому поверсі. Також комірчина є під сходами. Зараз я відійду, ви її оглянете. Ось комірчина. І така простора кухня-студія. З виходом на патіо. Ми туди зараз також вийдемо. Є комин для тих, хто хоче собі ось кухня-студія, така простора, затишна. Можна зробити камін. Є можливість, є вихід, комин, є витяжка під кухню, газ. Все заведене, розведене по котеджу, всі комунікації. Ви ні за що не турбуєтесь, лише за ремонт на свій смак. Ось виходимо на патіо, це кутовий, нагадаю, кутовий котеджик. Ось. Можете поставити столик собі, відпочивати, диванчик або басейн невеличкий. Все поміститься. Патіо невелике, але досить таке містке, для відпочинку достатньо. Піднімаємося на другий поверх сходами. В коридорчику на сходах є вікно.
Дуже хочу наголосити, дуже якісна штукатурка. Можна робити чистові роботи, гарні сходи. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі маємо санвузол, просторий, господарський вже. Ось такий великий. І маємо три кімнати. З двох з них є балкони. Покажу, що ви будете бачити, виходячи на балкон. Спокійні сусіди, вигляд на їхній сад. Балкон зі шкляними, зі шкляними перилками, їх не видно, ось я їх чіпаю рукою. Вони є, дуже гарно. І сусідський сад, подвір'ячко для паркінгу. Йдемо в іншу кімнату. Ось інша кімната. Виходить на іншу сторону вікно. Тут також сусідський городик. Ось звідти ми прийшли. Тобто центральна вулиця поруч, але вона від вас трошки далі, тому тут абсолютно тихо. Ось. Тільки сусіди, також особняки, тобто дуже тихо. Немає багатоповерхівок, немає цього шуму. В цій кімнаті є ще ніша, яка може бути за гардеробну, або полиці можна поставити. Всі кімнати просторі. Ось третя кімната, також в неї вихід на балкон. Тобто кімнати мають виходи на балкони, також ось сад. Дуже приємно. Нагадую, що вартість цього котеджу сто шістнадцять тисяч гривень при площі сто десять або сто двадцять. Є ще один більший сто двадцять квадратів і є ще два менших по сто десять квадратів. На горі у нас три кімнати і санвузол, внизу кухня-студія, санвузол гардеробна, вихід на патіо, а також у нас є гараж. При бажанні ми можемо вам надати майстрів для ремонту під ключ. Це обговорюється додатково, згідно вашого проекту ми розрахуємо кошторис. Гарного всім вдалого дня!